Дніснейленд диво... Ох, і Діснейленд дивовижний, не лише веселий, і ще і чуттєвий та ніжний. Чим нас ще здивуєш, миле мишеня, яка наступна буде карусель твоя?
Наступна карусель чудова, така смішна, така драйвова, така важлива і така міцна. Карусель дружби – це вона. Разом з другом став ти сміливіший, разом з другом завжди веселіше. Разом з другом пізнавали світ, разом з другом до науки починаєте політ.
Та моя подружко, у садку я зустріла тебе я. Ти плакала, ридала, в вікні маму виглядала. Ти сіла на край яйко і до мене підійшла. З того самого моменту ти подружка стала моя. Я
Вони не люблять.
я я я собі на носу. Плакав, мабуть, я три дні, було сумно так мені. Та дивлюся, ти йдеш, робота в руках несеш. Мені його подарував, мій настрій врятував. З того моменту нині жий вода. Друзі найкращі ще ти і я.
На карусель дружби поспішаємо, веселитись ми на ній бажаємо. Разом з другом весело мені, незабутні разом наші дні.
Стоп! Часу не гай, свого друга обіймай.
На карусель дружби поспішаємо, веселитись ми на ній бажаємо. Разом з другом весело мені, незабутні разом наші дні.
Стоп! Зупинка веселинка. Потанцюємо хвилинку.
На карусель дружби поспішаємо.
На карусель дружби поспішаємо, веселитись ми на ній бажаємо. Разом з другом весело мені, незабутні разом наші дні.
Стоп! Не запаморочилась голова. На місця сідай, дітвора.
Знайти справжнього друга – це справа непроста. Тож вам бажаю пліч-о-пліч іти усе життя, підтримувати, успіхам радіти і з другом завжди весело буде жити.